Творчі особистості запрошуються до участі в арт-резиденції «Перемога очима митців». Відбір буде на конкурсній основі. Резиденція відбуватиметься з 18 по 28 квітня у Шосткинському арт-центрі.
Подія відбувається за підтримку відділу культури міської ради та Шосткинського краєзнавчого музею, а також, що, по-перше, спілка художників Харкова, який є очільником Ковтун Віктор Іванович, наш натхненник. Та також буде брати участь і народний художник Черніченко Олександр Миколайович. Це дуже така значна подія в нашому місті.
Мета проєкту – привернути увагу громадськості на осередок культури у північному регіоні України в умовах воєнного стану. Крім цього, мистецький захід допоможе налагодити взаємодію між місцевими художниками та сучасними митцями з різних регіонів України. А на поціновувачів прекрасного резиденція повинна справити позитивне враження.
Для подання заявки на участь треба заповнити реєстраційну форму до 9 квітня. Це обов'язково. І оголошення результатів відбудеться 12 квітня на офіційній сторінці. Кожному з учасників на час резиденції надається майстерня для творчого процесу і необхідні витратні матеріали. Для роботи оплачуємо харчування та проживання для тих, хто приїде, хто не з нашого міста. Наприкінці кожен учасник за результатами мистецької резиденції має надати щонайменше один творчий проєкт, чи картину, чи скульптуру. Це обов'язково буде як подарунок для нашого міста.
Проекти та роботи, створені під час мистецької резиденції, буде презентовано публічно у арт-центрі 29 квітня. Треба зазначити, що у Шостці вже відбулась мистецька резиденція «Артшурф», участь в якій взяли 10 митців з різних регіонів України.